Спіймати 1000 риб за риболовлю. Це можливо, якщо ви ловите верховодку. Єгоу! А в мене менше. Що потрібно, щоб ловити багато верховодки успішно і отримувати від цього задоволення? Подивимось в цьому відео.
Є. І лупашила так лупашила. Це, до речі, плотва, здається, була. Занадто срібляста. Є. Понеслось. Це вже червона пірка прям.
Інформація буде поділена на технічну частину, в якій ми розберемо спорядження, яке потрібно вам для того, щоб ловити цю рибу, а також поговоримо про місця, де ви можете її ловити. Який спінінг потрібен для того, щоб ловити верховодку? В принципі, це можна ловити з будь-яким спінінгом, з вудкою, але останнім часом популярною стає ловля на мормишки, на нано-снасті. Отже, спінінг буде найкращим десь до грама двох. В даному випадку в мене водилище до 3,5 грам, яким так само можна універсально ловити як верховодку, так і якщо буде клювати окунь, переключитися на нього. Катушки слід використовувати найменших розмірів для того, щоб вага була менша і приємніше, комфортніше лежало в руці. Розмір десь від 1000 до 2, максимум 2,5 тисяч буде нормальним. В даному випадку Shimano Complex 2500, ну от прямо на грані можна було б тоньше взяти Суару. У товариша якраз на такому спінінгу Суари, і снасть виглядає трошки делікатніше. Жилки також варто використовувати найтонші. Якщо у вас там спінінг тестом до 16 грамів і стоїть 0,6-0,8, там можна буде поставити повідець, я пізніше розкажу, що з цим робити. Якщо ви вже впираєтесь в мормишинг наноловлю, варто ставити, ну, зараз є гарний шнур від Duel The One. В мене 0,2, але можна поставити навіть 0,1 для того, щоб закинути трошки далі, якщо рибка стоїть, і не підвищувати вагу мармишки. Пробував я ловити на монку. Мені не сподобалося, що летить трошки гірше, відчуття трошки менше. Тобто виходить така рибалка, ти вже відчуваєш, коли риба десь потягнула в сторону, або бачиш по тій самій жилці, що вона пішла в сторону. В моєму розумінні, чому шнур краще, в нього менше розтяжимість і передача по бланку прямо йде дуже гарна. І навіть така маленька рибка доволі класно б'є в руку і залишає приємні відчуття.
Проводку бажано робити якомога тонкіше, делікатніше, щоб приманка рухалась якомога повільніше у воді. Тоді рибка буде реагувати набагато краще. Ну і також дуже важливий є розмір гачка. Повідець в даній ловлі взагалі не використовується і не варто використовувати застіжечки. Провели з товаришем дослідження, він ловив з застібкою, я ловив без застібки, в'язав напряму цей шнур до мормишки. Кількість клювань була навіть більше, ніж в 2 рази різниця, можливо, навіть в 4. В місті, де він проводив, не ловив, на наступному закиді я діставав верховодку, червонопірочку. Поки, я думаю, що все-таки застібка впливає.
От щось мені теж здається, що застібка.
Гачки використовуємо найменші, тому що у цієї рибки доволі маленький рот, ну і десь 18, 16, 14 номер, в крайньому випадку 12 можна використовувати. В даному випадку не беру до уваги ловлю на маленькі обертальні блешні, там, де стоїть або трійничок, або маленький одинарний гачочок. На це ловиться більш крупна верховодка. І прям ціленаправлена ловля, напевно, буде важка, але в прилові така рибка теж буває. Тепер перейдемо до приманок, на які ж ловити верховодку, і поговоримо про це. Так, ну от дивіться, в мене тут в коробці, в принципі, пів відділу відділено саме для ловлі верховодки, червонопірки, плотви. Це ось такі маленькі приманки, і на карасика воно все підійде. Тут зелені, в принципі, вони всі майже схожі. Розділив саме по кольорам. Щоб не таскати з собою всі пачки силікону, виклав все, що у мене є, те, що подобається, те, на що буду ловити. Тут от білі, ловиться верховодка на ось такі опариші, але це, я би сказав, що прямо на грані своєї величини. До речі, можна вже відкусити, бо зайве. Так, головне, щоб був маленький гачочок, і вже дивіться на самій рибалці. Якщо дуже багато покльовок, а риба не засікається, значить приманка або гачок, скоріш за все, завеликі. І треба ставити менше. Ось такий мотиль для уклеєчки, для карася дуже теж гарно підійде. Так, кольори насправді треба підбирати на рибалці, іноді вони навіть не важливі. Тобто, бачите, у мене тут різні є.
Павучки не пробував ще прям, щоб зловити ціленаправлену уклеєчку. Ось такі штуки я пробував, занадто великі, мені здається. От бачите, маленький гачок. І на такій приманці вже виглядає трошки грубовато, не дуже гарно. Потім ловив верховодку на ось таку штуку. Ось навіть у мене є одна споряджена червона, бачили, я ловив ротана на них. І ось така штучка класна, гарно працює. В принципі, по всій білій рибі. Ну і ось така тігра, танта. Мені подобаються, в принципі, приманки від Sweet Baits, від Віталія Сунцова. Навіть по якості не те, що не гірше, а мені подобається навіть більше, ніж виробники якісь інші. І от така тігра, це, напевно, завелика. Ну, напевно, це є завелика для верховодки. Треба ставити щось типу ось такого розміру, тільки от тут у нас щось вже посаталося. Краще її треба буде насадити. Тобто от зовсім-зовсім маленьке. На піночку гарно ловиться ось такі. Можливо, в вигляді опариша теж буде гарно. Так, це саме силіконові приманки, які варто використовувати. Ще можуть бути ось такі стрикози. Теж гарно можуть працювати. Тут уже треба дивитись від розміру риби, щоб вона могла нормально заїдати. Ну і мій один із фаворитів — це ось такі твістера мікріки. Тобто тут 1 дюйм, здається. Да. От. І часто ловлять ті, в кого або снасть непідходяща, або треба докинути кудись далеко, а з ультралайтом це не виходить зробити. Так, ось він. Поплапопір. На верховодку зазвичай ставлять, ну, 1,5-2 грами, іноді 3 грами, тобто дивлячись, яке ваше водилище, щоб все-таки закинути. І довжина повідця має бути десь 7-15 сантиметрів. Я ловив довше, але завжди було гірше. Потім товариш підказав, каже, що класика — це 7-15. Але розмір однаковий.
Так, ще важливий момент, вага, на яку варто ловити верховодку. Це якщо мормишки, то до 0,4 грама. 0,4 це прям дуже вітряна погода, або якщо дуже далекий захід потрібно. Чим менше вага, тим вона краще буде брати. В ідеалі, знаю, люди ловлять і на 0,16, я ледь закидаю 0,2, тому це мій мінімум, на який я стараюсь ловити. Це не верховодка, але червонопірка, рибка, яка теж дуже часто в прилові до верховодочки. Тож поговоримо про місця, де можна знайти рибку. Навесні верховодка спочатку, коли піднімається з глибин, знаходиться десь подалі від берега, не підходить. З моментом прогріву води, де підходить до берега, і тоді вже можна ловити на мормишки. А якщо ж, як її краще всього знайти, це круги на воді, можна просто повільно гуляючи біля водойми, побачити, що де-не-де проходять круги, якщо нема вітру, звісно. Або дивитись по поплавочниках, де сидять діди, там, в принципі, поруч точно буде верховодка, вони вже її давно ловлять. Також це можуть бути річки з стрімкою течією, але шукати рибу тоді доводиться десь в затишках, в зворотніх течіях під берегом, де рибка може трошки перепочити перед тим, як перейти трошки далі. Також непоганою ідеєю в такій ловлі може бути це прикормка риби. Якось мені порекомендували солодкий бісквіт, але насправді я думаю, що це не настільки важливо. Беремо пачку, якої нам вистачить доволі надовго. Прикормки я роблю не так багато. І далі потрохи додаючи туди воду, перемішую. Суть, напевно, це краще подивитися відео фідерістів, як вони там їх перемішують, замішують. Головне, щоб воно трошки ліпилося. Бо якщо не буде ліпитися, то воно взагалі не полетить, а якщо сильно зліпити, то на дно упаде комком. А ми хочемо саме таку парящу прикормку, щоб уклейка підійшла до нашої точки, якщо ми до неї не докидаємо. В даному випадку зараз стрімко почала підніматися вода, і я вже не можу підійти туди ближче до риби, тому вирішив зробити саме прикормку. От в мене вийшло два отаких комочки. Один залишив в пакеті, інший прямо зараз закинув в воду. Приблизно розумію місце, куди летить моя мормишка.
Туди і закидаю. Закидую я трошки далі, але при цьому я розумію, що зараз піднімається вода. І, скоріше за все, от туди я якраз зможу докидати.